Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять восьме та двадцять дев'яте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, двадцять восьмого березня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон. Але тільки після п'ятнадцятої години шість хвилин місяць перейде в сузір'я Вішакха під управлінням Юпітера. А Юпітер завжди дає дуже добрий врожай. Тому після п'ятнадцятої тридцяти можна сміливо приступати до посівів та до роботи з розсадою. Сіємо насіння помідорів, перцю, баклажанів, огірків, капусти, квітів, сидератів та інших вершків. І не тільки вершків, а й корінців. І сіємо насіння, е, редиски, дайкону, редьки. Дуже смачні, солодкі такі і соковиті. Е, ефективними в цей день, тобто сьогодні, будуть поливи та підживлення рослин. Але не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. І сьогоднішній день несприятливий для різних заготівель. Завтра, двадцять дев'ятого березня, спадаючий місяць буде знаходитися також в знаці Скорпіон, але до двадцять одної години п'ятдесят дві хвилини вечора, а потім перейде в знак Стрілець. З сімнадцятої години сорок одна хвилина до двадцять першої п'ятдесяти двох – це час місяця без курсу. Тому до сімнадцятої години треба завершити посіви та роботу з розсадою. Сіємо насіння помідорів, перцю, баклажанів, огірків, капусти, квітів, сидератів та інших вершків і сіємо насіння корінців. Особливо смачними будуть редиска, дайкон і редька. Ми це перевірили. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин. Але не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. двадцять дев'яте березня – несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять восьме та двадцять дев'яте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Це час скорпіону, тому рекомендується низькокалорійна, багата білками, вітамінами та мікроелементами їжа, збалансована за основними поживними речовинами. Що ж ми готуємо? А готуємо морську та океанічну рибу, морепродукти, картоплю, дайкон, редиску, буряк, моркву, капусту використовуємо для приготування різних блюд. Особливо корисні часник та цибуля порей в першій половині дня. Готуйте і використовуйте зелень, щавель, їжте яблука, цитрусові, чорнослив та пийте трав'яні чаї. Всім смачного! На цьому наш ранковий випуск завершений. Бажаємо, бажаємо вам усім усіляких гараздів.
Такого гарного, гарного та вдалого дня. Хай щастить вам у всіх, у всіх ваших справах. Ми з вами зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!